Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами, що вас чекає до кінця зими, що несподівано, що може статися, незважаючи, скільки там тижнів, днів залишилось до кінця зими. Тоді відео і актуальне. Для початку, як завжди, дивимося сигніфікацію невеличку. Це один варіант, він завжди і проходить однаково. Ваша сигніфікація і що чекаємо, щоб ви зрозуміли, наскільки цей розклад ваш. Так, ви на даний момент. Дивлюся на Ленормані і на таро. Ви на даний момент. Ви знаєте, тут ніби ви тікаєте від якихось таких розмов про вас, або від якоїсь розмови важливої. Ви можете тікати від якихось, знаєте, пліток, людей, які розпускають от такі якісь неприємні речі про вас. Ви ніби від цього уходите. Це замкнене коло, знаєте, я би так сказала. Ви ходите, ходите по цьому замкненому колу і хочете з нього вийти. От на даний момент. Або от сьогодні могла така бути якась розмова. І ви зрозуміли, що знову там за моєю спиною там колеги щось розпускають, або подруга якась, ви вже повірили їй, там, пробачили, що колись щось ляпнула, да? А воно знову тут те ж саме. Знаєте, ви ніби тут впевнилися ще раз в комусь, в нехорошості якоїсь людини, якій ви там давали ще один шанс, ну так, знаєте, про себе. Думали, ну, може, помилилась, ну, може, там придивлюсь, ну, от ви йдете від такої людини, виходите. Знаєте, ніби собі кажете, я вже так точно робити не буду. Ну, і якщо це не людина, да, давайте так по-різному дивитися на ситуацію, це може бути якась ваша навіть особиста помилка, да, яку ви робили, і тепер ви, знаєте, так собі сказали, там, ну, наверняка я вже так робити не буду. От там я раніше лінувалася, тут я знайшла для себе мотивацію, чи ще щось. Дивіться, да, якір дивиться в карту собака. Це вірність, вірність собі, вірність людей до вас. От ситуація якась така, да, от, або ви собі залишаєтесь вірні, або ви виходите від невірних друзів, да, щоб знайти вірних. Нові можливості, да, карта ключа. Нові можливості відкриваються перед вами. Ви самі їх для себе, я би сказала, тут по цьому розкладу знаходите. Ви достатньо людина така Яка вміє визнавати свої помилки. Да? Тут ніби якийсь такий ще останній урок проходили, ще остання якась помилка для того, щоб зрозуміти, ну точно я так більше не хочу. Розумієте, якась така ситуація. Це може бути там тривало, тривати деякий час, а може прямо от сьогодні, коли це відео ви дивитесь, в цей момент, да, сьогодні був такий якийсь день, що ви в комусь впевнились. Давайте ще на таро. Таке зимнє у мене ельфійське таро є. Що воно про вас покаже тут? Це може бути мужчина, якого ви чекали, а тепер ви вважаєте, що ні, я більше не хочу чекати. Ну скільки ж можна, пора вже рухатись вперед, да? Або шанси, які ви давали людині, ніяк вони не реалізовувались. І ви ніби закривали на це очі, тепер не закривайте. Чи там, я ж кажу, мотивація тут важлива, вона мені пішла, і це може стосуватися будь-якої теми, ви дивіться, чи для вас це зараз актуально. От ніби ви в чомусь втратили мотивацію, розуміючи, що там помилки, там непотрібні люди, ваші якісь помилки. І ви собі кажете, так не буде, так не буде знову. Все, на цьому, да, крапка. Я відкриваю очі і все, йду до нового. Ви перестаєте собі на горло наступати, ви не тримаєтесь за минуле. Це, от, знаєте, от таке відчуття, що це от-от-от сталося, от тільки що. Оце таке сознання, того, що я так не буду. Навіть, знаєте, якщо ви дивитесь там зараз відео, п'ять хвилин назад ви собі це сказали. Що так все, я так не хочу, так не буде. Все, дивіться, ви відвертаєтеся від цих шансів, не хочете більше нікому давати шанс, і собі не хочете давати шанс помилятися знову, розумієте? Ви ніби розумієте, що ви займалися самообманом. Ось так, ось така ситуація. І зараз ви собі кажете, ніякого самообману, тверезий погляд на життя, мотивація, ем, якась віра, енергія і рух вперед. Ось такі настрої я бачу. Ну, давайте подивимося, що ж вас чекає в той час, який залишився, в той момент, коли ви дивитесь, до кінця зими. Сонце одразу, да? Ви зразу бачите якийсь шлях для себе. Сильний. Ви відчуваєте в собі силу. Знаєте, мотивація, прилив мотивації, буває прилив лінії, а у вас от прилив мотивації може бути. І ви могли б відчути себе просто по картам навіть здоровіше. От якщо у вас там Ви чимось хворіли, зараз ГРВІ всюди, да, грипи, хвороби, у вас появляється якась сила. І от ближчих цих дві неділі, чи там скільки у вас залишилось, ви відчуваєте цю енергію. І цієї мотивації у вас вистачає. Новий шлях, нова радість якась, шикарно, страхи ми залишаємо позаду. Страхи залишаємо позаду, це відчуття сили. Хтось, може, в зал запишеться. Може, ви зараз думаєте, та я там ходила в зал, а потім стало там, не знаю, щось помішало, якісь причини, і я не ходила, не ходила, потім вже шукала ці причини, чому я не піду, а тут зранку встала і такі, ні. В кінці кінців я туди піду, да, я це зроблю. І от ви підете дійсно. Те, що ви тут, в чому ви сумнівалися, що ви тут хотіли робити, до чого у вас тут була ця мотивація, ви це зробите однозначно. Не знаю, чи завершите прям, якщо це такий етап, який має завершальний, да, принцип, якщо це зал, то <laughs> ви будете ходити далі і далі. Да? То тут <clears throat> ще, можливо, буде продовження, якщо це навіть завершальний процес, щось ви можете ще перенести там чуть-чуть на позже, але все одно віра, сила, енергія тут є, впевненість. Шикарний настрой, відчуття сили своєї, відчуття підтримки роду, відчуття нового шляху, подиху. Да? Вітер змін такий. Що вас чекає? Лицар кубків. Король жезлів, да? Може, мужчина якийсь проявитись до вас. Ну, або ваш оцей прилив такий. Ну, може бути, да, що і мужчина проявиться. Якась ясність вноситься. Якщо от ви боялися якоїсь цієї розмови, ви від неї тікали, вона буде. І пройде вона дуже добре. До прикладу, ви боялися, що вас, не знаю, звільнять, скоротять години вам праці і так далі. Ну, якась нависала така небезпека робоча. Ви поговорите, і це, це розвіється. І ви з новими силами підете в бій. Або вам, ну, вам здавалося, що, можливо, ви там працюєте, не дуже вами задоволені, але ви почуєте слова достатньо там, знаєте, такі, що, не знаю, чи вас прям похвалять, але щось скажуть, що розвіє ваші ці сумніви в собі, переживання. Імператриця, трійка пентаклів, приріст іде фінансовий до вас, приріст впевненості, знову ж таки, в собі, приріст уваги до себе із, із протилежної статі. Да? Ну і паж жезлів – це найкраще закінчення такого розкладу, навіть не буду більше діставати. Він якраз такий, знаєте, мандрівник, який починає новий шлях з вірою в себе. Він ще не впевнений, не знає, що там його чекає. У нього є віра, і завжди паж жезлів, тарологи, хто дивиться, да, вони підтвердять або почують зараз. Паж жезлів – це такий любімчик, да, вищих сил. Йому завжди благоволять, за ним завжди йдуть, йому завжди допомагають. От ваш новий шлях, як пажа жезлів.
Ви починаєте новий для себе якийсь етап з більшою енергією, з більшою вірою в себе. Тут хтось вам або допоможе розвіяти сумнів в себе, або ви будете для себе самі такою людиною, яка скаже, да хватить соплі жувати, все буде добре, зараз справимося, не, не будемо страдати. От такий прям настрой я бачу, і жовті ці такі, да, хмари, жовтий фон у нас говорить про те, що вам допоможуть, да? Вищі сили з вами, енергії багато, завзяття багато. З таким настроєм, да, можна здобитися все, що завгодно, і у вас він буде. Чудовий розклад, чудовий період вас чекає, натхнення, віри в себе. І такий етап, він якби відкриває нові двері і такі неабиякі можливості. Нехай цей розклад програється якнайкраще у вас. Пишіть, будь ласка, свої враження, залишайте коментарі, ставте реакції на відео. До нових відео. Па-па!